Ну що ж, жіночий день потребує жіночої примірки, тому сьогодні ми приміряємо годинник на жіночу руку. Однак цього разу ми вирішили взяти модель, яка позиціонується як чоловіча. Чого так? Ну, по-перше, тому що цікавих жіночих годинників небагато, і ми трохи втомилися від діамантів та перламутру. По-друге, нехай це буде нашим маленьким маніфестом, який має на меті привернути увагу до асортименту годинників для дівчат. Топ-менеджмент глобальних годинникових брендів. Це вам привіт від THEWatch. Отже, сьогодні я міряю King Seiko, прекрасну вінтажну механіку, яка занурює нас в атмосферу шістдесятих. Цей годинник – це результат тільки-но сформованої граматики дизайну Seiko, вушка з яскраво вираженими гранями, гостра форма стрілок, індекси у формі гранованих полірованих сталевих брусків і здвоєна мітка на дванадцяти годинах, вся в дрібних цяточках. Загальний ефект додатково посилює сапфірове скло у формі купола. Воно додає і обсягу, і вінтажу, і блиску. Діаметр годинника тридцять сім міліметрів. В принципі, він не малий, але зустрічається серед жіночих годинників. Було б непогано, щоб вони були трошечки менші, але, на жаль, поки Seiko таких не зробили. Попри все, годинник зручний, цікавий і має свій власний характер. Тож, ми б хотіли побачити трохи більше таких екземплярів в різних брендах. Брендам привіт передали, а тепер вітання всім крутим дівчатам України від крутих дівчат та хлопців команди THEWatch.